Всім доброго ранку. Якщо він добрий, звичайно, для нас. Громадська організація «Доста», Хотинський осередок, Чук Таміла. Сьогодні хочу поговорити з вами про ось таку тему. Зараз я йду на роботу, поки що на роботу, поки вона ще в мене є. Тому що з цими законопроектами, що приймає наша Верховна Зрада для підприємців, то я думаю, що скоро у мене її теж не буде. Хочу поговорити ще про волонтерів, які хочуть поставити на оподаткування, щоб вони платили податок. І саме основне – це, звичайно ж, тарифи. Куди ж без тарифів? Шановні наші, а чи задумувались ви, як живуть наші пенсіонери, за що вони виживають? Я знаю дуже багато пенсіонерів, які виживали просто за рахунок волонтерів, тому що вони були одинокі, їм не було допомоги, а на пенсію, яка в них там дві з чимось тисячі, не всі могли оплатити собі харчування, ліки, газ, ну і, звичайно, електроенергію. Але вони якось виживали, вони сплачували там чимненько все, грілися хоча б електроенергію. Але ж ні, цього недостатньо для нашої влади. Вони електроенергію хочуть від них забрати. Що ж вони зробили? Підняли тариф на електроенергію. І ось ті пенсіонери, які зимою вигрівалися хоча б тими камінами, вони вже не будуть грітися камінами. Тому що за такі гроші вони не зможуть їх оплачувати електроенергію. Як ж виживати простим людям, простим українцям під час війни підняти тариф? Це я не знаю, як це можна назвати. Шановні, задумайтесь, будь ласка, задумайтесь, що ви робите там. Тому що люди вже не в змозі терпіти ці всі ваші законопроекти, ці всі ваші закони, які ви приймаєте там, вбивчі закони. Будь ласка, задумайтесь і прийміть правильні рішення.